Естонці битимуть першими у випадку, якщо Росія готуватиме напад на країни НАТО. Про це заявив начальник Генерального штабу Сил оборони Естонії в інтерв'ю естонському ж радіо. Генерал-майор Вахур Карус зазначив, що усі тридцять три роки естонці зосереджено готувалися до Великої війни, бо ж завжди пам'ятали, яку загрозу становить її спільна з Україною сусідка – Росія. Фундаментальні зміни в естонській військовій доктрині відбулись вже після початку повномасштабної війни в Україні. До цього йшлося про те, що Естонія має протриматися без НАТО десять днів. Зараз, відповідаючи на запитання журналіста, керівник Генштабу каже наступне. Ми не можемо чекати, поки нас вдарять по голові кувалдою. Ми маємо бути тими, хто зможе зробити певні речі першими. В інтерв'ю йшлося також про те, що ті, хто вивчають нинішню війну, повідомили, Сполучені Штати можуть превентивно знищити позиції росіян, якщо ті готуватимуть ядерний удар. Якщо вірити західним військовим експертам, країни НАТО знищать це швидко, повністю і коли забажають. Естонія не може сама забезпечити свої військові потреби у разі війни на її території, тому розраховує на підтримку Альянсу. Союзниками Британії та Сполучених Штатів естонці були вже в Іраку та Афганістані. Генерал-майор Вахур Карус дві тисячі шостого та сьомого років керував там контингентом з британської сторони.